Адвокатське об'єднання «Захист» – найбільша юридична компанія України. Ми спеціалізуємося на вирішенні проблем, пов'язаних з виконанням судових рішень. Послуги, які ми пропонуємо: надання консультацій боржникам та стягувачам щодо порядку виконання судових рішень та діяльності органів виконавчої служби, представництво інтересів в органах Д В С з метою захисту прав клієнта, підготовка документів у виконавчому провадженні, таких як заяви, скарги, клопотання, позови та інші, мирне врегулювання виконавчої справи, супровід закриття провадження за згодою сторін, закриття виконавчого провадження, яке відкрито з порушенням норм закону, зняття арешту з майна, банківських рахунків та заробітної плати боржника, оскарження заборони виїзду за межі країни та скасування інших накладених обтяжень, оскарження дій чи бездіяльності виконавця, скасування постанови про відмову у відкритті виконавчого провадження, постанови про зупинення чи закінчення провадження, повернення виконавчого документа стягувача та інших рішень, застосування змін виконавчого законодавства в період воєнного часу, активізація чи, навпаки, замороження виконавчого провадження, оскарження рішення суду чи виконавчого напису нотаріуса, на підставі якого було відкрито виконавче провадження, ведення судових процесів з органами Д В С, боржником чи кредитором по справі. Також ми надаємо інші юридичні послуги, направлені на відновлення порушених прав та законних інтересів клієнта в ході виконавчого провадження. Юристи адвокатського об'єднання «Захист» більше десяти років займаються правовідносинами у сфері виконання судових рішень, що дозволяє нам здобувати істотних результатів для своїх клієнтів. Зокрема, захищати права боржників та стягувачів, оскаржувати дії органів Д В С, супроводжувати виконавче провадження, знімати арешти з банківських рахунків, виводити майно з-під обтяження, закривати виконавчі провадження. Звертайтеся до нас, будемо раді вам допомогти. Номер гарячої лінії нуль вісімсот сорок тридцять три нуль три. Контактна інформація з адресами усіх наших філій у кожному регіоні України на нашому офіційному сайті захист крапка ін крапка юа.